Минулого тижня в актовій залі міськвиконкому пройшло чергове засідання Координаційної ради з розвитку туризму, туристичної інфраструктури та раціонального використання природно-рекреаційних ресурсів. Присутні розглянули виконання програми розвитку туризму в місті до дві тисячі двадцятого року та концепцію розвитку морського узбережжя з будівництвом міжнародного ділового центру в Южному. Детальніше у наступному сюжеті. Координаційна рада з розвитку туризму зібрала за одним столом не лише спеціалістів, які багато років працюють у сфері туристичного бізнесу та розвитку інфраструктури, а й потенційних інвесторів, які могли вкласти кошти у масштабний проект «Південна гавань». За прогнозами фахівців, наше місто має всі необхідні умови для того, щоб стати одним з привабливих для інвестицій, ділових та туристичних центрів півдня Одещини.
Були присутні представники двох країн, які сьогодні плідно співпрацюють з містом Южним. Це і наше місто-побратим Кьорміт з Угорщини, і сьогодні в нас вже надійшли пропозиції по співпраці з Узбекистаном, і сьогодні там активно шукають нам побратими. Тому є певні напрацювання щодо розвитку бізнесу в місті Южному, об'єктів інфраструктури і реалізації того великого проєкту, який ми називаємо «Морська марина». А це все в комплексі розглядається як облаштування нашої прибережної зони.
Вже близько року архітектурне бюро Юрія Серьогіна спільно з компанією «Екоінвест» та «Будаінвест» працюють над унікальним проєктом комплексу розвитку морського узбережжя на меті будівництва ділового курорту міжнародного класу з високим рівнем сервісу.
Превратить город Южный в курорт, международный курорт высокого уровня, где могли бы деловые люди, политики со всего мира собраться без галстуков и по образу Давоса, там зимний отдых, а здесь летний. Вот. Хотелось бы такого добиться. Это, конечно, очень высокая задача.
Присутнім було презентовано архітектурні розробки інвестиційного проєкту. Він передбачає будівництво яхт-клубу конгрес-холу на сучасного готелю, в якому можуть проводитися зустрічі міжнародного рівня. В планах архітектора звести величезну ростральну колону над узбережжям, яка стане справжньою візитівкою міста. Також має з'явитися океанарій з великою кількістю морських мешканців. Та на такий масштабний проєкт потрібні чималі кошти, а це близько півмільярда доларів. Термін його реалізації не менше десяти років. Варто відзначити, що нестабільна ситуація в країні насторожує можливих інвесторів та не дає вже розпочати реалізацію грандіозного проєкту в місті.
Може, знайдуться ще й ті інвестори, які з потужним потенціалом зможуть зайти сьогодні в таку нестабільну Україну, але в досить стабільний Южний, який сьогодні гарантує якісь певні е, преференції для тих, хто хоче розвивати наше місто.
Що важливо, в разі реалізації проекту жодних коштів міський бюджет не вкладатиме. Берегоукріплення, очищення прибережних вод та будівництво цілого міжнародного туристичного комплексу відбудеться за кошти інвесторів. Як запевняють посадовці, цими благами користуватимуться не тільки гості, а й мешканці міста.